Розділ 9. Моя невелика територія, оточена чужими володіннями, була виділена з дотриманням існуючих правил. Вовки визнали її самостійність і жодного разу не порушували кордонів. Іноді хто-небудь із них мимохідь зупинявся біля демаркаційної лінії і оновлював свій бік прикордонного знака. Зі свого боку я в міру сил і здібностей намагався не відставати від сусідів. Побоювання за особисту безпеку поступово зникли, і я зміг усю увагу приділяти вивченню звірів. Дуже швидко спостереження засвідчили, що вовки ведуть розмірений спосіб життя, проте не є рабами жорсткого режиму. У другій половині дня самці вирушають на нічний промисел. Часом це відбувається о 4-й годині, але вони можуть і забаритися до 6-ї або 7-ї години. У пошуках здобичі вовки нишпорять досить далеко від лігва, хоча, мабуть, завжди залишаються в межах угідь, які займає сім'я. За моїми підрахунками, полюючи в нормальних умовах, вовки до світанку встигають робити близько 60 кілометрів. У важкі ж часи їм доводиться покривати ще більшу відстань. Мені доводилося бачити, як самці поверталися додому тільки після обіду. Решту дня вони відсипаються, але на свій особливий вовчий манер. Тобто згортаються калачиком на 5-10 хвилин, після чого швидко встають, озираються і, обернувшись на місці раз другий, знову лягають. Вовчиця і вовченята зазвичай живуть денним життям. Тільки-но самець вирушає на вечірнє полювання, як самка ховається в лігві і майже не з'являється, хіба що тільки щоб ковтнути свіжого повітря, попити води або завітати в м'ясну схованку. Склади провіанту заслуговують на згадку. Поблизу від лігва вовки ніколи не зберігають їжі. Сюди приносять тільки таку її кількість, яка необхідна для негайного споживання. Всі надлишки, здобуті на полюванні, вовки зносять у схованку, розташовану метрах 800 від лігва, серед нагромадження валунів, і ховають м'ясо в ущелинах. Запаси призначені головним чином для харчування вовчиці, що годує, яка позбавлена можливості супроводжувати самця в далекі мисливські подорожі. Я помітив, що схованкою нишком користувалася пара песців, чия нора була неподалік. Вовки, зрозуміло, знали місце розташування нори і, мабуть, помічали витік продуктів, але нічого не робили проти злодюжок, хоча їм не становило труднощі викопати і знищити їхній виводок. Песці зі свого боку зовсім не боялися вовків, і мені неодноразово випадало бачити песця, який тінню крокував по п'ятах вовка, який ніяк на це не реагував. Пізніше я дійшов висновку, що майже всі вовчі лігва в тундрі є покинутими песцевими норами, згодом зайняті й розширені новими господарями. Можливо, саме користь песців як землекопів і забезпечує їм недоторканість, але скоріше за все толерантність є проявом притаманної їм доброзичливості.
Протягом дня, коли вовки-самці ставляться до цього зверхньо, вовчиця досить завзято займається домашнім господарством. Вовченята з виском вириваються з остогидлого ув'язнення і теж демонструють бурхливу активність, що доводить їх до повної виснаженості. Цілодобово що-небудь та й відбувається. Не дивно, що мені майже не вдавалося відірватися від стереотруби. Після 2 днів безперервних спостережень я дійшов до межі. Склалося безвихідне становище. Спати я не наважувався, побоюючись прогавити що-небудь важливе. З іншого боку, я практично падав з ніг, в очах двоїлося, часом навіть троїлося. Утім, остання обставина, можливо, залежала від значної кількості вовчого коктейлю, до якого я старанно вдавався, щоб не заснути. Потрібно було щось робити, інакше зруйнується запланована програма досліджень. Мені довго не спадало на думку нічого путнього, але якось, дивлячись на одного з вовків, що мирно дрімав на пагорбі біля лігва, я несподівано знайшов винятково просте розв'язання проблеми. Мені слід навчитися спати, як вовки. Однак виконати задумане вдалося не відразу, позначалася відсутність вправності. Я намагався заплющити очі і наказати прокинутися через 5 хвилин. Нічого не вийшло. Раз другий мені дійсно вдалося задрімати на короткий час, але потім я засинав по-справжньому і спав кілька годин поспіль. Незабаром я зрозумів, у чому помилка. Виявляється, необхідно було точно відтворити всі дії дрімаючого вовка. Зрештою, я переконався, що згортання клубком на початку і кружляння наприкінці кожного періоду дрімоти вкрай необхідна умова успіху. Чим це пояснюється, я так і не знаю. Можливо, зміна стану тіла посилює кровообіг. Але зате я знаю достеменно, що серія недовгих, але вірно за вовчими правилами проведених відрізків сну бадьорить набагато краще, ніж той непритомний стан, що триває 7 або 8 годин, який у людини має на меті задовольняти потребу у відпочинку. На жаль, вовча дрімота абсолютно не підходить до умов нашого суспільства, у чому мені довелося переконатися на власному досвіді після повернення в цивілізований світ. По мірі того, як я дедалі глибше залучався до кругообігу повсякденних занять вовчої сім'ї, мені ставало важче зберігати до вовків безособове ставлення. Незважаючи на всі намагання ставитися до них із суто науковою об'єктивністю, мені так і не вдалося уникнути впливу їхніх індивідуальностей. Голову сімейства я назвав Георгом, на честь королівського джентльмена, за якого я бився в роки війни як простий солдат, і якого він мені дуже нагадував. Щоправда, у польових щоденниках Георг значився просто як Вовк А. Це був масивний сріблясто-білий звір з незвичайно величною поставою. Він був на добру третину більшим за свою подругу, але навряд чи вимагав такого великого зросту, який лише підкреслював його владну впевненість. Георг вмів триматися переконливо. Він мав вроджене почуття власної гідності, проте жодною мірою не цурався інших.
Поблажливий до помилок, турботливий і в міру люблячий, він видавався тим бездоганним батьком сімейства, який нерідко можна побачити на сторінках нудних сімейних мемуарів, але чий реальний прототип рідко ходить по землі на двох ногах. Словом, Георг належав до того типу батька, якого охоче визнав би будь-який син. Його подруга також справила на мене незабутнє враження. Це була струнка, майже чисто біла вовчиця з густим хутряним боа навколо шиї. Широко розставлені злегка розкосі очі надавали їй схожості з лукавим дівчиськом. Красива, запальна, пристрасна, справжній диявол, якщо розсердиться. Здавалось би, її не назвеш втіленням материнства. І все ж кращої матері не знайдеш. Я спіймав себе на тому, що називаю її Ангеліною, хоча так і не відшукав у глибинах власної підсвідомості жодних слідів, що пояснюють, звідки виникло це ім'я. Мені дуже подобався Георг, я поважав його, але до Ангеліни перейнявся глибоким коханням і досі плекаю надію колись зустріти жінку, в якій втілилися би усі її чесноти. Ангеліна і Георг – найніжніша подружня пара, яку рідко можна зустріти. Наскільки я знаю, вони ніколи не сварилися і з непідробною радістю зустрічалися навіть після нетривалої розлуки. Вони були страшенно прив'язані один до одного, але, на жаль, сторінки моїх щоденників, завбачливо відведені для детальних описів шлюбних звичок вовків, так і залишилися порожніми, наскільки це стосувалося Георга і Ангеліни. Всупереч очікуванням, я виявив, що фізичне кохання займає в житті вовків якихось 2 або 3 тижні. Відбувається це на початку весни, зазвичай у березні. Самки дівчатка, а всі вовчиці зберігають цноту до дворічного віку, спаровуються в цей час і, на відміну від собак, які багато чого запозичили у своїх господарів, зближуються тільки з одним вовком, якому залишаються вірними на все життя. Якщо фраза «тільки смерть розлучить нас» для більшості людей не більше як жалюгідна брехня в шлюбному договорі, то у вовків це непорушний закон. Вовки суворо дотримуються одношлюбності, і хоча захоплюватися подібною чеснотою не обов'язково, однак приписувати вовкам надзвичайну розбещеність у статевих зв'язках щонайменше ліцемірство. Я так і не зміг визначити, чи давно Георг і Ангеліна створили подружню пару, але пізніше Майк розповів, що бачить їх разом принаймні років 5. У перерахунку на відносну тривалість життя вовків і людей це дорівнює 30 рокам. Майк і ескімоси легко, як старих знайомих, впізнають обличчя вовків свого району. До того ж ескімоси, але не Майк, були про них такої високої думки, що й в думках не припускали вбити вовка або заподіяти йому якоїсь шкоди. Ескімоси добре знали не тільки Георга і Ангеліну, а й інших членів їхньої родини. Місце ж, де розташоване їхнє лігво, відоме мисливцям понад 40, а то й 50 років, протягом яких багато поколінь вовків вирощували там своє потомство.
Спочатку мене зовсім спантеличила одна особливість, що стосується будови вовчої сім'ї. Під час попередніх відвідувань лігва я бачив там трьох дорослих вовків. Після того, як я встановив постійне спостереження за лігвом, мені знову довелося кілька разів бачити зайвого вовка. Він був цілковитою загадкою, оскільки на той час мені видавалося, що нормальна вовча сім'я складається із самця, самки й дитинчат. Я ще не встиг достатньою мірою проникнути у вовчий світ, тому мені на думку не могла спасти можливість існування у них одвічного трикутника. Третій вовк, ким би він не був, зовнішністю і характером відрізнявся від Георга. Він був нижчим за зростом, менше рухливим і енергійним, і сірим чубчиком на білій шкірі. Щойно я побачив, як він грається з вовченятами, як відразу охрестив його дядечком Альбертом. Шостий ранок мого неспання видався ясним і сонячним. Ангеліна з нащадками не преминула скористатися гарною погодою. Зі сходом сонця у 3-й годині ранку вся компанія перебралася з лігва на найближчий піщаний пагорб. Там вовченята почали обробляти матір з таким завзяттям, який будь-яку жінку неодмінно довів би до істерики. Щоправда, вони хотіли їсти, але й жвавість била в них через край. Двоє вовченят намагалися відірвати мамі хвіст. Вони рвали й дерли його з такою люттю, що шерсть летіла клаптями. Двоє інших робили все, що тільки могли, щоб залишити матір без вуха. Близько години Ангеліна героїчно зносила тортури. Потім уся скуйовджена спробувала захищатися, сіла на власний хвіст і сховала понівечену голову між лапами. Але де там? Малі накинулися на її ноги по одному на кожну. Моїм очам постало жалюгідне видовище. Ангеліна, немов шаман, що відганяє злих духів, щосили намагалася одночасно прикрити лапи, хвіст і голову. Нарешті вовчиця не витримала. Вона відстрибнула вбік від своїх катів і втекла на високу піщану гряду за лігвом. Четверо вовченят весело побігли за нею, і тут Ангеліна видала своєрідний крик. Проблема спілкування вовків між собою згодом неабияк мене цікавила, але в цьому випадку я ще перебував під впливом поширеної хибної думки, що жодної живої істоти, окрім людини, не існує розвиненої системи звуків для зв'язку між собою. Пронизливому і сумному виттю Ангеліни важко було дати певне тлумачення, і все ж я вловив у ньому благання і відчув несвідоме співчуття за секунди після її крику серця. Перш ніж налетіла банда вовченят, з'явився рятівник. Ним виявився той самий, третій вовк. Він спав у ямці, виритій у піску на південному схилі Оза, в тому місці, де насип іде під воду затоки. Я й не підозрював, що він там, поки вовк не підняв голову. Підхопившись на ноги і обтрусившись, він нишком пустився на переріз вовченятам, яких відділяла від матері остання сходинка схилу. Із захопливою цікавістю я стежив за тим, як він своїм плечем перекинув найближче вовченя на спину та спустив його вниз по схилу. Легенько вкусив іншого за товстенький задок і погнав їх усіх до того місця, яке, як мені вдалося з'ясувати пізніше, слугувало вовкам майданчиком для ігор.
Не наважуюся вкласти людську мову в уста вовка, але все, що відбувалося потім, було настільки красномовно, немов він сказав: «Якщо хочете потренуватися, хлопці, то ось він я, ваш вовк». І справді, протягом наступної години він з таким завзяттям вовтузився з вовченятами, ніби сам був одним із них. Ігри часто змінювалися, багато з них дуже нагадували ігри дітлахів, наприклад, п'ятнашки, які особливо полюбилися вовченятам. До речі, Альберт завжди водив. Стрибаючи, катаючись і гасаючи між вовченятами, він примудрявся ніколи не вискакувати за межі дитячого майданчика, але водночас задав малюкам такі перегони, що вони видихнулися. Альберт мигцем поглянув на них, кинув швидкий погляд на гребінь Оза, де спокійно відпочивала Ангеліна, кинувся на землю посеред втомлених вовченят і перекинувся на спину, наче запрошуючи малечу потренуватися в нанесенні каліцтв. Вовченята не змусили себе довго просити. Один за одним вони піднімалися і йшли в бій. Цього разу натхнення було цілковитим, заборонених прийомів не існувало, у всякому разі для них. Вовченята намагалися задусити Альберта, але їхні маленькі, хоч і гострі зубки не могли впоратися з густою шерстю на грудях старого вовка. Охоплений нападом дитячого садизму, одне вовченя повернулося задом до лежачого і почало лапами жбурляти йому в морду купи піску. Інші підстрибували вгору, наскільки дозволяли їхні маленькі криві лапки, і з глухим ударом гепалися на незахищене черево Альберта. У проміжках між стрибками вони намагалися жувати будь-яку вразливу частину тіла вовка, яка тільки траплялася їм на зуби. Мене зацікавило, скільки ж він змозі витримати. Вочевидь, вовк виявився надзвичайно витривалим. У будь-якому разі він дочекався, доки вовченята в цілковитій знемозі не зваляться в міцному сні. Лише тоді він піднявся і відійшов від них, крокуючи обережно, щоб не наступити на маленькі тільця, що розкинулися на піску. Але після цього він не повернувся у своє затишне ліжко, хоча без сумніву заслуговував на відпочинок після нелегкого нічного полювання. Він сів на краю дитячого майданчика, задрімав, як дрімають вовки, і часто споглядав на сплячих, чи тут вони, чи не загрожує їм небезпека. Його справжнє місце у вовчій сім'ї, як і раніше, залишалося загадковим, але відтоді в моїх очах він став добрим старим дядечком Альбертом. Розділ 10. Минуло кілька тижнів від початку польових спостережень, а я, як і раніше, був далекий від вирішення головної проблеми – чим же харчуються вовки. Але ж це моє основне завдання, оскільки отримання відповіді, потрібної моїм наймачам, було по суті метою експедиції.
Карибу – єдині великі травоїдні, які в значній кількості зустрічаються в арктичній тундрі. У минулому вони були тут так само чисельні, як колись бізони в преріях, але за останні 3-4 десятиліття їхнє поголів'я катастрофічно скоротилося. За даними різних урядових установ, утриманими від мисливців, траперів і торговців, основним чинником поступового зникнення карибу є їхнє знищення вовками. Тому діячам міністерства разом з ученими, які організували цю експедицію, видавалося найбезпечнішим провести на місці дослідження взаємовідносин вовк-олень. В результаті передбачалося отримати незаперечні наукові докази винуватості вовків, які будуть достатні для широкої кампанії з їхнього винищення. Я займався покладеною на мене справою, старанно шукав докази, які були б до вподоби керівництву, але поки що не знайшов жодного і не було жодної впевненості, що знайду. До кінця червня останні стада карибу пройшли повз затоку вовчої домівки, прямуючи в далеку тундру, приблизно за 300-500 кілометрів на північ, де вони проводять літо. Чим же будуть харчуватися мої вовки протягом довгих місяців і чим вони збираються годувати своїх вічно голодних вовченят? У всякому разі не оленячим м'ясом, адже карибу пішли, а якщо не олениною, то чим тоді? Перебравши в голові всі можливості, я так і не зміг знайти джерело їжі, яке було б у змозі задовольнити апетити трьох дорослих вовків і чотирьох вовченят. Крім мене самого, а ця думка неодноразово спадала мені в голову, навколо не залишилося потрібної дичини для вовка. Щоправда, тут ще є полярні зайці, але в дуже малій кількості, а крім того, вони такі швидкі, що вовку їх не спіймати, хіба що дуже пощастить. Тундрянок та інших птахів безліч, але вони вміють літати, а вовки ні. Озера і річки рясніють гольцем, харіусом і сигом, але вовки не видри. Дні йшли, а таємниця все зростала. Вовки виглядали добре вгодованими, і це робило загадку ще більше незбагненною. Але остаточно збивала мене з пантелику, доводячи мало не до божевілля, наступна річ. Щовечора обидва самці йшли на полювання і поверталися під ранок, але ніколи нічого не приносили. Наскільки можна було бачити, вся сім'я жила на дієті, що складалася з води і повітря. Керуючись дедалі більшою тривогою за їхнє благополуччя, я вирушив у хатинку, спік 5 буханок хліба, притягнув їх на берег затоки і поклав біля однієї з вовчих мисливських стежок. Але мій дарунок відхилили, ба більше, споплюжили. А можливо, дядечко Альберт, який знайшов хліб, сприйняв буханку за нові прикордонні позначки, встановлені мною, і просто вчинив з ними відповідним чином. Приблизно тоді ж почалися неприємності з мишами. Величезні простори торф'яних боліт слугували ідеальним середовищем існування для кількох видів дрібних гризунів, які мали змогу досхочу рити там нірки і влаштовувати гнізда в готовій моховій підстилці.
Вони займалися також іншими справами і, мабуть, дуже старанно. І коли червень змінився липнем, вся тундра, здавалося, пожвавішала, так рясно вона вкрилася маленькими звірятами. Серед гризунів переважали лемінги, добре відомі своєю схильністю до самогубства, але яких скоріше варто було похвалити за цілковито неймовірну здатність розмножуватися. Навали гризунів, червоних полівок і полівок економок у хатинку Майка незабаром набули таких масштабів, що, судячи з усього, мені загрожував голод, якщо не покласти цьому край. Отже хто не погребував моїм хлібом. І моїм ліжком теж. Прокинувшись одного чудового ранку, я виявив на подушці спального мішка 11 голих полівок. Отут я й зрозумів, що мав відчувати єгипетський фараон, коли чинив опір Богу ізраїльському. Мабуть, тільки через твердо встановлену доктрину про вовків, таку логічну і таку хибну, мені знадобилося багато часу, щоб пояснити чудовий стан вовків за повної відсутності дичини, яка б хоч якось відповідала їхній репутації і фізичним показникам. Сама думка про те, що вовки не тільки їдять полівок, але навіть успішно розвиваються і вирощують потомство на цій дієті, настільки суперечить загальноприйнятій, але вигаданій характеристиці вовка, що здавалося цілком безглуздою. І все ж саме в цьому полягала відповідь на питання, що турбувало мене, чим вовки примудряються набивати свої черева. Ключем до вирішення стала незрозуміла на перший погляд поведінка Ангеліни. Якось надвечір, коли самці відпочивали перед нічним полюванням, вовчиця вийшла із лігва і почала обнюхувати Альберта, аж доки він не позіхнув, потягнувся і неохоче піднявся. Тоді вона побігла у напрямку до мене через заросле травою болото, залишивши вовченят під опікою Альберта. У цьому не було нічого нового. Мені неодноразово доводилося спостерігати, як вірний Альберт, а іноді й Георг виконує обов'язки няньки, коли сама Ангеліна тікає до затоки напитися, або, як я помилково вважав, просто розім'яти ноги. Зазвичай у таких мандрах вовчиця заходила в найвіддаленішу від намету частину узбережжя і ховалася за невисокою гальковою косою, але цього разу вона попрямувала прямо в мій бік і опинилася як на долоні, тож я навів серову трубу і став спостерігати. Вовчиця вибігла на кам'янистий берег, увійшла по груди в крижану воду і довго пила. У цей самий час невелика зграйка качок вилетіла за мису і сіла за сотню кроків від вовчиці. Та підняла голову, уважно поглянула на качок, вилізла на берег і раптово збожеволіла. Тявкаючи, як цуценя, вона хапала себе за хвіст, катулялася по камінню, лягала на спину, несамовито махала в повітрі всіма лапами, загалом поводилася так, наче геть позбулася глузду.
Я обернув трубу і навів її на лігво, де серед вовченят сидів Альберт, щоб переконатися, чи бачить він сцену божевілля і як на неї реагує. Він, звісно ж, бачив усе і стежив за Ангеліною з жвавою цікавістю, але без найменшої ознаки тривоги. Ангеліну ж опанував напад маніакального збудження. Вона люто стрибала вгору, хапала порожнечу і при цьому пронизливо верещала. Жахливе видовище, як я помітив, захопило не тільки нас з Альбертом. Допитливість практично загіпнотизувала качок. Вони так зацікавились тим, що відбувається, що поквапилися до берега, бажаючи краще все роздивитися. Ось вони підпливли, витягнувши шиї, сторожко перегукуючись між собою. Але що ближче наближалися птахи, то божевільнішою ставала Ангеліна. Коли до найближчої качки залишилося менше 5 метрів, вовчиця зробила велетенський стрибок. Сильний всплеск, і охоплені панікою качки, безладно хлопаючи крилами, піднялися і полетіли. Ангеліна прогавила свій обід, схибивши всього на якихось 10 сантиметрів. Цей випадок відкрив мені очі на багато речей. Він свідчив про таку різнобічну винахідливість у добуванні їжі, яка притаманна хіба що людині. Однак незабаром Ангеліна довела, що заманювання качок – лише другорядне заняття. Обтрусившись кілька разів та так енергійно, що часом вона зовсім зникала в блакитній хмарі бризок, вовчиця попрямувала додому через болотисту низину. Але тепер її рухи стали зовсім іншими, і без того чималого зросту вона раптом витягнулася і пішла ледь не навшпиньки, піднявши шию, наче верблюд, тож видавалася вищою принаймні на десяток сантиметрів. Вона повільно перетнула болото, тримаючись проти вітру і нагостривши вуха, щоб не пропустити найменшого шурхоту. Мені було видно, як вона зморщувала ніс, втягуючи повітря, наповнене невловимими ароматами. Раптово вона стрибнула, підкинувши задні ноги, немов кінь, що прагне скинути вершника, вовчиця перенесла всю вагу тіла на передні лапи. Мить, і голова її опустилася, вона щось схопила, проковтнула і знову почала свій дивний балет на болоті. Протягом 10 хвилин Ангеліна 6 разів повторювала влучний стрибок і щось проковтувала, але я не встигав зрозуміти, що саме. На сьомий раз вона прогавила здобич, закружляла дзигою і почала шалено хапати її в заростях пухівки. Коли нарешті вовчиця підняла голову, я зміг помітити хвіст і задню частину полівки, що б'ється в її щелепах. Ковток, і все зникло. Визнати, мене дуже потішило це видовище. Тільки уявіть, один із найбільших їжаків континенту полює на полівку, і я не сприйняв це досить серйозно. Мені видавалося, що Ангеліна просто розважається, закушуючи по дорозі. Але коли вона з'їла близько 23 полівок, я був вражений. Звичайно, гризуни не бозна яка їжа, але два десятки є солідною порцією навіть для вовка.
Тільки пізніше, співставивши факти, я змушений був усвідомити очевидне. Вовки затоки Вовчої домівки і, мабуть, усі вовки канадської тундри, які вирощують потомство поза межами району літніх пасовищ карибу, живляться переважно, якщо не винятково, полівками. Залишилося з'ясувати лише одне питання – як вовки переносять свою здобич додому, щоб нагодувати вовченят, якщо за ніч наловлять значну кількість полівок. З'ясувати цього я не міг, доки не зустрівся з родичами Майка. Один з них, привабливий молодий ескімос на ім'я Утек, який згодом став моїм кращим другом, він виявився першокласним, щоправда не навченим натуралістом, відкрив мені таємницю. Оскільки носити мишей по одній вовки не будуть, то їм не залишається нічого іншого, як доставляти здобич у власному череві. І справді, мені доводилося бачити, як Георг або Альберт, повертаючись із полювання, прямували прямо до лігва і заповзали в нього. Чи міг я підозрювати, що там вони зригають денний раціон, який вже частково перетравився? Наприкінці літа, коли вовченята вже покинули лігвище, я спостерігав, як дорослий вовк відригує для них їжу. Не знаю я, що відбувається, навряд чи мені було б зрозумілі їхні дії. Мабуть, і донині я б не здогадався, як вовки примудряються доставляти здобич у лігво. Та обставина, що полівки складають основу вовчого раціону, викликала мені цікавість до самих гризунів, і я відразу ж розпочав дослідження. Насамперед мені довелося встановити близько 150 мишоловок для забезпечення матеріалу з метою вивчення популяції мишей за статтю, віком, видовим складом і чисельністю. І з цією метою я обрав частину болота безпосередній близькості від намету. Я виходив із таких міркувань. По-перше, умови там типові для всіх болот, на яких зазвичай полюють вовки. По-друге, близька відстань дасть мені змогу часто оглядати пастки. Як виявилося, я зробив помилку. Наступного ж дня після того, як було поставлено мишоловки, з'явився Георг. Я одразу помітив його наближення, але не відразу зрозумів, як бути. Оскільки ми, як і раніше, суворо дотримувалися недоторканості кордонів, я не наважувався вибігти за межі мого анклаву і перегородити йому шлях. З іншого боку, зовсім невідомо, що він зробить, коли виявить браконьєрство у своїх заповідниках. Підійшовши до краю болота, вовк деякий час принюхувався, потім кинув підозрілий погляд у мій бік. Вочевидь, він відразу помітив, що я порушив кордон, але не знав, з якою метою. Не розпочинаючи полювання, Георг рушив крізь пухівку, що росла по краю болота, і я з жахом побачив, як він попрямував прямо до ніру колонії лемінгів. Перечуваючи, що зараз трапиться, я схопився на ноги і закричав, що було сили. «Георг, заради Бога, стій!» Пізно, мій крик тільки злякав його і змусив перейти на рись, але не пробігши й десятка кроків, вовк злетів у небо, ніби невидимими сходами.
Коли пізніше я обстежив злощасне місце, то переконався, що він примудрився потрапити в 6 пасток із 10 можливих. Щоправда, вони не заподіяли йому серйозної шкоди, але коли невідомі лищата стиснули одразу кілька пальців на вовчих лапах, страх і біль виявилися досить сильними. Уперше й востаннє за час нашого знайомства Георг втратив почуття власної гідності. Як песик, якому дверима прищемили хвіст, він із вереском помчав додому, розкидаючи дорогою мишоловки, наче конфетті. Я дуже переймався цією неприємною подією, адже вона легко могла призвести до руйнування наших стосунків. Цього не сталося тільки завдяки добре розвиненому почуттю гумору в Георга. Він сприйняв усе це за брутальний жарт вельми сумнівного гатунку, чого завжди слід очікувати від людей.